Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1171 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – розв'яжіть графічну систему рівнянь. Графічну. Ну, звичайно, від слова графічно, я думаю, алгоритм дій ви вже вивчили, так? Але основні це що? Побудувати два графіка в одній системі координат, подивитися, де вони перетинаються, і точка буде розв'язком нашої системи. Поїхали. Y дорівнює мінус х. Прекрасно. Так, і y дорівнює 4 плюс х. Так. Отже, додатньому значенню y відповідає від'ємне значення х і навпаки. Угу. Давайте так, для першого зробимо табличку. Візьмемо невеличке значення, щоб приблизно нам накреслити. Так, x, y, наприклад, від'ємне мінус 4 і 4. Підставляємо значення. Y дорівнює мінус мінус 4. Два мінуси підряд – це плюс, тобто 4. Ну, а тут буде мінус 4, логічно, так? Y дорівнює мінус 4. Є. Для першого є. Друга таблиця. Виражати нічого не треба, в цьому бонус для нас. Все вже виражено. Тому давайте візьмемо мінус 3 і нехай додатні будемо брати невеличкі, наприклад, 1, щоб невеликий вийшов у нас графік. Значить, підставляємо мінус 3. Y дорівнює 4 плюс мінус 3. Так, це буде одиниця дорівнює, так, 4 мінус 3. І в другому випадку y дорівнює 4 плюс 1 замість х, це буде 5. Все, таблиці є. Малюємо графік. 5 на 5 нам повністю вистачить. Так, ставимо наші точки. Так, перша точка по х мінус 4, по y 4 уверх. На 4 клітинки. Раз. І так само 4 по х і мінус 4 по y вниз. Буде проходити обов'язково через початок координат. Тут принципово. Я зараз порівняю, ровняю, не переживайте. Так. Є. Друга пряма має координати по х мінус 3, по y 1. Ось вона, точка, так. Далі по х 1, по y 5 уверх. Ось вона точка.
Малюємо прямо. Так, я, як завжди, не попадаю. Хто підписаний на мій канал, знає, що я завжди пряму переношу. Так, переносимо, ось вона. Так, значить, точкою перетину двох графіків, ось вони перетнулися. Має координату, давайте іншим кольором, х дорівнює мінус 2, так, ось координати, мінус 2, а y дорівнює, ось вона, 2. Це буде розв'язком першої системи. Переходимо до другої. Так, друге. Y дорівнює 2х і y дорівнює 3 плюс х. Знову виражати нам нічого не треба. Прекрасно. Отже, креслимо таблицю для першого. Два значення, я думаю, нам повністю вистачить. Це пряма пропорційність, нічого страшного. X, Y. Так. Давайте щось від'ємненьке, наприклад, мінус 1 і 1. Так? Значить, підставляємо значення 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. І 2 помножити на 1 замість х, це буде 2. Так. Таблиця для другого. Так. X, Y, знову ж таки, від'ємне значення. Давайте мінус 3 побільше візьмемо. І, наприклад, із додатнього 2. Так, підставляємо 3 мінус 3 замість х це буде 0. І 3 плюс 2 замість х це буде 5. Все, креслимо графік. Так, 5 на 5 вполне. Так. Перша точка мінус 1, мінус 2. По х мінус 1, по y мінус 2 униз. Ось точка. Далі 1, 2, по х 1, по y 2. Обов'язково проходить через початок координат. Обов'язково. Так, невже я попала? Ну, майже. Ну, так, виправляти не будемо. Я думаю, підійде. Так, наступна точка. По другій таблиці мінус 3, 0, по х мінус 3, 0, так, по y, значить, на осі абсцис. І друга точка 2, 5, по х 2, по y 5.
Ну да, у нас така маленька проблемка. Де ж вони перетнуться, правда? Треба збільшувати. А якщо збільшувати, так, ладненько, помучаємося трошечки. Так, де наша пряма? Так, перенесемо трошки. Значить, перша координата мінус 1, нам не пряма, треба точка. Так, щоб не заважало. Мінус 1, мінус 2. Ось вона. Так, 1, 2, ось вона. І перенесу пряму. Ось вона. І максимально вверх, так? Нам вже треба, щоб вони перетнулися. Далі мінус 3, 0. Ось воно. Так, і 2, 5. 2, 5. Є. Ось тут точно повинні перетнутися, я надіюсь на це. Так, знову не попало. Зараз здвину. Так, опустимо трошки вниз. Ось воно. Угу. Дуже цікаво. Це дуже-дуже цікаво. Зараз ще трошки здвинемо. Я так розумію, що перетнутися вони повинні в координаті 3, 6. Так, 3, 6, десь приблизно ось тут. Так, давайте перевіримо все ж таки мій розв'язок, чи все-таки він правильний. Давайте так, я запишу х дорівнює 3, значить, а y дорівнює 6. Так, знаєте вже, як перевіряти, так? Ну, тоді лайфхак. А якщо y дорівнює y дорівнює, це у нас ліва частина, тоді праві також до дорівнює, коротше кажучи. Прирівнюємо, ось, згадала слово. Так, з х в одну сторону, без х в іншу. Значить, у нас буде 2х, х переносимо, це буде мінус х, дорівнює 3. Отже, 2 мінус 1 буде 1, значить х дорівнює 3. Бачите? Все нормально. Якщо х дорівнює 3, то y дорівнює 6. У перше рівняння можемо, наприклад, підставити. Тому розв'язок буде правильний. Все, я спокійна. Так, х дорівнює 3, y дорівнює 6. Все, переходимо. Але це не вам, це ми просто перевірили. Ось це правильний розв'язок. Так, поїхали. <laughs> Третє. Так.
Третє. Х плюс y дорівнює 2, х плюс 2y дорівнює мінус 1. Ось тут уже прийдеться нам виражати. Ну, з першого рівняння тут все легко. Так, y як невідомий доданок дорівнює 2 мінус х, так, або х переносимо з протилежним знаком. Так, <clears throat> і з другого я пропоную все ж таки х виразити. Так, якщо ви не проти. Х дорівнює мінус 1, мінус 2y перенесемо з протилежним знаком. Так. Ладно, виправляюся, зачекайте. Все ж таки y нехай. Так, значить 2y дорівнює мінус 1, х переносимо з протилежним знаком, тобто мінус х, так? Отже, y дорівнює 2 мінус х перше, а в другому y виражаємо, тобто нам треба ось цю всю красу мінус 1 мінус х поділити на 2. Ах, ладно. Y виразили. Тепер таблички. Для першого, так, x, y. Так, там не принципово. Давайте так, візьмемо знову ж таки невеличке, щоб невеликий графік у нас вийшов. Так, хоча не вгадаєш, так, де у нас точка перетину. Із від'ємного давайте мінус 1, із додатнього, ну, нехай 2. Так. Підставляємо значення 2 мінус мінус 1. Я внизу навіть напишу. Або ось тут y дорівнює 2 мінус і мінус 1 замість х. 2 мінуси підряд це буде плюс, тобто 2 плюс 1 дорівнює 3. Підставили. Ну, я думаю, тут не треба сильно багато розписувати, бо 2 мінус 2, да, замість х буде 0 просто. І є перша таблиця. Так. З другою трошечки складніше, признаюсь, тому що у нас дріб, і нам треба придумати таке значення, щоб красиво ділилося на 2. Так, парне число. Давайте так, із від'ємного, що ми можемо взяти? Ми можемо взяти мінус 3. Поясню відразу. Якщо підставимо мінус 3, мінус мінус дає плюс, це буде 2 поділити на 2, нічого страшного. А з додатнього можемо одиницю взяти. Розбираю, значить так, y дорівнює мінус 1 мінус і замість х мінус 3. Про що я вам казала, поділити на 2 дорівнює. Це буде плюс, мінус 1 плюс 3, поміняли місцями, 3 мінус 1 буде 2, 2 поділити на 2 буде 1.
Є. І так само підставляємо одиницю. Мінус 1 мінус 1 поділити на 2. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Тобто у нас буде від'ємне число, так? 2 поділити на 2 буде 1, тобто мінус 1. Таблиці є. Можемо креслити графік. Якщо ви не проти, я трошечки розв'язок зацеплю. Так. Ну, нам саме головне, що зараз? Це таблиці. Так, міняємо трошечки колір, так, щоб поставити точки. Так, перша точка по х мінус 1 знайшли. 3 це вверх. На 3 клітинки. Так, у нас є. І по х 2 знайшли, і 0 це на самій осі. Є. Проводимо пряму. Так, бачу, знову не попадаю. Ладно, зараз вирівняю. Так. Ну, дивіться, на моїх помилках, як кажуть, вчіться. Дивіться, які вам треба креслити графік. Відразу побачите, де точка перетину, наскільки великий вам його креслити. Тому у вас є свій бонус. У мене, на жаль, його нема, тому, як кажуть, коректуємо. Наступна точка х-3 знайшли. Y одиниця на одиницю вверх. Є. Далі по х1 знайшли. І вниз мінус 1. Ох, це внизу буде точка перетину. Господи, хоч би не коректувати, так? Зараз продовжимо цю красуню, нашу пряму. Так, щоб не перевіряти. І другу пряму. Так, я розумію так правильно. Зараз порівняю, поровняю. Так. І це мені дуже цікаво, яка ж там точка перетину. От начебто, ну що все ж правильно. Що ж там за точка перетину? Повинно ж бути ціле число. А воно щось 5,5 і мінус 3,5, правда? Перевіряємо без проблем. Так, y дорівнює 2 мінус х. У нас перша 2 мінус х дорівнює, ще згадати б, мінус 1 мінус х поділити на 2. Так, значить, мінус 1 мінус х буде дорівнювати 2 помножити на 2 мінус х. Це я для себе перевіряю, не звертайте уваги. Значить, у нас мінус 1 мінус х дорівнює, розкриваємо дужки, це буде 4 мінус 2х. З х в одну сторону, без х в іншу. Значить, у нас буде мінус х зліва, мінус 2х із плюсом переносимо, окей, дорівнює 4 плюс 1. Так? Так, 2х мінус х це буде х, дорівнює 5.
Дивимося, ось тут повинна у нас бути точка перетину. А так як y у нас дорівнює 2 мінус х, це буде мінус 3. Все правильно, ось тут повинна бути точка перетину. Напишіть мені в коментарях, що у вас гарно вийшло, тому що, ну, начебто, що все правильно накреслено, начебто все ж по клітинкам накреслено. Так, навіть якщо так, 5, ну десь приблизно ось так воно повинно проходити. І ось так воно повинно проходити. Але ж, ну так нечесно. Це ж добре, що я знаю метод перевірки. Як кажуть, і вам советую. <laughs> Метод перевірки. Бачите, мені все одно виходить 5,5, трошки залазить. Ну, добре, запишемо розв'язок. Бо я ж кажу, сумніваюся. Значить, х у нас дорівнює 5, y у нас дорівнює мінус 3. Ось це буде у нас розв'язок. Так, я надіюся, що по графікам у вас все добре вийшло. Так, переходимо до четвертого. Так, четверте. Ну, тут легше виражати, слава Богу. Значить, у нас 2х мінус y дорівнює 1 і х мінус y дорівнює 4. Давайте так. Тут я буду згадувати початкову ланку. Хто дивиться моє відео на постійній основі, то знає, <laughs> що я завжди себе поправляю в тому плані, що ви вже в сьомому класі і ви повинні знати, що переносимо з протилежним знаком. Але я просто не хочу множити на мінус одиницю, тому мені найлегше виразити y як невідомий зменшуваний від'ємник. Тобто від зменшуваного віднімаємо різницю. Так? І в другому так само y дорівнює від зменшуваного віднімаємо різницю. Все, y виразили, креслимо таблицю. Так, надіюся, що з графіком мені пощастить тут більше, так? Все буде добре. X, Y. Так, поїхали. Давайте підставляти таким 0, наприклад, так, і давайте 1, бо я лінива. Значить, у нас y буде дорівнювати 2 помножити на 0 замість х, мінус 1, тобто 2 на 0 буде 0, мінус 1, так? Мінус 1. І підставляємо одиницю. Y дорівнює 2 помножити на 1 замість х і мінус 1. 2 мінус 1 буде одиниця. І є перша таблиця. І є, давайте другу. Швиденько.
Так. X, Y все так само. Х мінус 4. Давайте візьмемо так само щось маленьке. Так, але ж від'ємне. Давайте мінус 1 і, наприклад, 3 можемо взяти, так? Y буде дорівнювати мінус 1, мінус 4. Так, це буде мінус 5. Мінус 5. І y дорівнює замість х 3 мінус 4, це буде мінус 1. Від меншого віднімаємо більше. Так, таблички є, креслимо графік. Так, ми такі добрячі, 5 на 5 як мінімум, а там уже будемо бачити, да? <laughs> Щоб не довелося знову перевіряти. Так, поїхали. Значить, перша точка 0, да, і мінус 1. Униз, ось у нас точка. І 1, 1. Це просто геніально. 1, 1. Я старалась. Ладно, я шуткую. Проводимо. Так, я, як завжди, не попадаю. Зараз вирівнюю максимально. Бачите, наскільки тут дуже важливо, щоб був точний, точний, прям точно-точно прямо. Тому, коли ви малюєте під лінієчку обов'язково, не від руки, будь ласочка. Так, х мінус 1 знайшли, мінус 5 униз. Так, є. Далі по х 3, по y мінус 1. Ох, ох, буду стогнати. Ви розумієте, чому я стогну? <laughs> Так, 3 мінус 1. Ви розумієте, що перетин буде десь тут. Так? Так, креслимо. І будемо дивитися, наскільки нам треба буде збільшувати. О, прям таки набагато. Оце я приблизно. Давайте так. Мені ж треба його подвинути. Так. Якщо я здвину графік, то, звичайно, мені треба здвигати повністю все. Ну що ж, доля моя така, да? Мені саме головне вниз. Буду зараз пробувати путешествувати. Так, знову переносимо точки. 0, мінус 1. Так, це сюди кудись. 0, мінус 1. Хай буде тут точка. І 1, 1. А, ну перепутала. Ладно, 1, 1. Не страшно, воно на мене не обидиться. Так, приблизно. І все одно, походу, не попаду, прийдеться за допомогою перевірки. Так, а ви коли будете креслити графік, <laughs> будь ласка, знайте, що вам треба вниз багато креслити. Так, по х 3. Ой, не туди поглянула. Мінус 1, мінус 5. Мінус 1, мінус 5. Де ти, сонечко? Мінус 1, мінус 5.
Ось вона точка. І 3 мінус 1. Ось вона точка. І я молю Господа, щоб там десь був перетин. О, ще трошки, так? Так. Ой, я не знаю, що це було. Мабуть, НЛО. Так. Так. Ну, не виходить. Зараз перевірю. Добре? Не ображайтесь, але буде точка там. Значить, так, у нас буде 2х мінус 1 дорівнює, ой, пробочку, х мінус 4, так? З х в одну сторону, значить, у нас 2х мінус х дорівнює мінус 4 плюс 1. Тобто х буде дорівнювати мінус 3. Ну, воно так і є. Мінус 3. Ось воно. Точка от десь тут. Просто не розумію, чому в мене не виходить. Мінус 3. Та ні, все правильно. Там вже мінус 3. Внизу. Не треба переживати. Так. Ну, а щоб знайти y, нам треба в будь-які підставити. Наприклад, у перше, так, y дорівнює 2 помножити на мінус 3. Правильно. І мінус 1 ще. Це буде мінус 6, це буде мінус 7. Ось чому в мене не виходить мінус 7. Тобто розв'язком буде х дорівнює мінус 3, y дорівнює мінус 7. Ну, пробачте, ну не вміщається у мене. Але знаєте, що вона десь там, десь точка там у вас повинна вийти. Так, ось це ж, знову ж таки, ви не <laughs> записуєте, так, це перевірка. А у вас графічний спосіб, тобто ви креслите графік, у вас повинно вийти ось такі точки. Ой, ну що ж, як кажуть, техніка ще не до всього дійшла. Так, ну що ж, це буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!